Швидкий рецепт хачапурі по-аджарськи. Поїхали! Одразу попереджаю, що це не класичний рецепт, тому у нас сьогодні трішечки ППшний варіант. 200 грамів кисломолочного сиру, у мене 8%, 100 грамів борошна, пів чайної ложки розпушувача, пів чайної ложки солі і 1/3 перцю, одне ціле яйце і один білок. Тісто замішую виделкою до однорідної маси. Ось так воно має виглядати. Далі деко з пергаментом, трішки L'Oréal Paris. Тісто на дві кульки, щоб тісто не липло до рук, змачую руки водичкою. Отак от. Кулька велика, кулька маленька. Робимо щось подібне на човник. Коники в мене краще виходить ліпити. Все, тісто готово. 12 хвилин духовка. Режим з обдувом. Ось так вони підрум'янились, погляньте. І додаю сирок. І знову відправляю запікатись на буквально 5 хвилин. Хачапурі вже готовий. Дивіться, сирочок розтопився. Роблю ямку і жовточок вливається туди. Друзі, все як завжди просто, швидко і дуже-дуже смачно. Рецепт залишу в описі, тому зберігайте, обов'язково спробуйте приготувати. І що? Ви просили, ми зробили. Всіх обійняв і крепко по цьому.